Так, хлопці, Ford Mustang, хто знає, якого года выпуска, об'єм більше 2 літрів. Проблема: потекла помпа водяна. Надо злити воду. Хлопчики, воду злити. Вовчик, патрубка я знайшов, того, що вилазили, плоскогубчикові не знайшли. Наділи ще одного. Ось зажимчик такий, який треба. По стандарту там, по фордовськи. І ось хлопці, щоб не шукати плоскогубчиків, зажали цим зажимчиком. Ну ладно, так теж можна, варіант на скору руку. Ну, ситуація така, якби ви ще чуть-чуть уважніше подивилися, тут ось є така замечательна пробка. На радіаторі прямо стоїть пробочка. Спеціально, щоб зливати охолоджувальну рідину для заміни. Там, дивіться, хоп, я її відкрутив уже. Перед цим вона була закручена, але там робиться мервеча. Не знаю, як його того радіаторчика промить, звісно, було б непогано, але воно не виходить. Так що щось я помудрую, трошки пролю, звісно, водички якесь налю. Коли заміню помпу, хай прожене його, поганяє трошки водою попроливаю, щоб витекла ця зараза. Зараз якось роздовбу, щоб воно сюди стекло. Ну і зниму цього патрубка, бо все одно потрібно поставити цього зажима якого на місто сюди ж. То щось капає, не знаю, щось не будемо все дивитися, будемо займатися. По чуть-чуть, по чуть-чуть розберемося. Так що таке, дивіться внимательно, тут все є в своїх місцях.